Це якщо сидіти вже не хочеш, то це щоб стоять, да, і кататись.
Да, можна стоячи їхати.
Круто, це що таке?
Це такий KUGOO самокат, потужний, дуже класний.
KUGOO K I R I N G два Master.
Да, KUGOO G два Master.
Ну да. А які тут батареї, батарея стоїть?
Батарея тут стоїть на двадцять ампер.
Так, батарея добра. Значить, і мотори тут мають бути непогані.
Мотори тут стоять два мотори по одному кіловату.
два кіловати.
два кіловата загальне.
І як він пре?
<laughs> Пре сімдесят кілометрів за годину.
І не страшно так їздити?
Трохи страшно, але коли їдеш сорок-п'ятдесят, то нормально.
Та як же їхати сорок, коли можна сімдесят?
Можна, але безпечніше, коли їдеш менше, тому що реально трохи відчувається. Він з моєю вагою, коли підключаються два мотори, то ще й буксує на місці.
А можна відключити один.
Да, можна один відключити, можна їхати на одному моторі.
І передачки там ще є, так?
Так, тут є три швидкості на дисплеї, вибираєте під себе, на який вам зручно.
А, тобто, в принципі, можна включити першу і передвигатися собі спокійно.
Так, якщо ви хочете потихеньку, да, включаєте перву і їдете собі спокійно.
Воно підривати не буде. Ага, а що за амортизатори такі тут?
Тут стоїть і передній, і задній амортизатор, вони йдуть пружинного типу.
Угу. А як вони амортизують?
Вони амортизують дуже м'яко, м'яко туди і м'яко назад відкидає. Не б'є ні по руках, ні по чому.
Класно, це і по ямках можна їздити, так? Да?
М?
І по ямках можна їздити.
Так, по ямках він дуже класно, тут широка резина стоїть, вона з такими зацепами, і по рівній дорозі, і по асфальту їде класно.
А гальма тут які?
А тут стоять вже дискові гальма, такі як більш похожі до мотоцикла. Так як широкі колодки, цільно литий супорт і потовщений диск.
Бачу, світло є.
Світло є попереду, позаду, також показчик поворота вліво-вправо теж має. І коли гальмуєте, ззаді бачиш, що
Ну, виглядає він дуже круто.
так, виглядає він круто і їде теж.
Ще, ще підсвіточка така.
Да, тут вночі така підсвітка, також має світловідбивачі, тобто якщо попало світло, воно показує.
А, зараз, дякую.
Дуже добре.
Е...
Та ну все. А чи потім можна?
А потім я. А де можна протестувати?
Подивитися цей самокат можна в нашому магазині Velokrai, знаходимося ми Братство Тарасівців дванадцять А, місто Київ.
Відправка є?
Так, відправляємо поштою по всій країні, також за кордон.